Так, частотний перетворювач Hyundai. Була помилка. Помилка короткого замикання двигуна або вихідних проводів. Ну, насправді це помилка зачастую виникає, коли у нас виходить з ладу вихідний модуль, пробиває або там ключі верхнього плеча або нижнього плеча. Але це насправді не завжди так, тому що може вийти з ладу саме керування цих ключів, що виникло конкретно в даному випадку. Після пошуку і усунення пошкодження на керуванні цих ключів частотний перетворювач відновив роботу. І зараз працює, в принципі, в штатному режимі. Так що будьте уважні. При пошуку пошкоджень. І кодіровка пошкодження на самому частотнику може не завжди напряму означати, що саме виникло це пошкодження.